А що ви взагалі можете сказати про імунітет? Так багато міфів, так багато кругом нього крутиться, так багато вітамінок продається. Що взагалі таке імунітет, скажіть, будь ласка?
Ну, тут я можу розказувати анекдоти із життя. <laughs> Саме прикольні анекдоти про молодих мамочок, у яких діти часто хворіють або хворіють там на бронхіальну астму. І вони там обходили всі клініки, всіх великих докторів, всіх професорів, і дитина продовжує хворіти там три роки, п'ять років підряд. От попадається мамочка до мене на консультацію, і ми там онлайн чи офлайн. І починає вона: ну, я, я чула, ви там можете, знаєте, щось там було у когось, невже це правда, там туру-ру-ру-ру-ру-ру. І я говорю: ну да, ну ваша ж дитина от боліє часто, у неї там бронхіальна астма. Це перш за все імунітет. І мамочка мене перебиває, це не одна мамочка, таких більше десяти було. І вона: я про імунітет знаю все. Я говорю: поняв. Якщо ти така умна, чо така дурна? Чо ти така хвора, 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 бідна?
Больна. Да, так і є.
Чо ти не вилікувала дитину? Ну, ти обходила кучу лікарів. Окей. Ти прочитала кучу книжок. Окей, дитина чо не здорова? Вау. Вона возмущается. Всі як один починають возмущаться. Типа, ти що? Хто ти, мальчик? Я говорю: дивись. Так і так. Е, перше, де народжується імунітет? Опа, і у них сразу пш, туман, дим з вух. Типа, де народжується, що це червоний кістковий мозок в хребті, в хребцях, там, в кістках таза, в ребрах, для них це перший інсайт. Вони не знають, що він там народжується. Вони думають, що, що він народжується в животі. В животі він получає, отримує імунітет, ну, я маю на увазі одну частину імунітету, одну. Лейкоцити. В животі він натреновується, ми про це будемо говорити сьогодні.
Угу.
Імунітет там. І плюс в животі він витрачається максимально. Там. Далі, що треба знати, там, ну, починаючи з дитини, що є специфічний, специфічний. Там, вакцинація і перехворіти хворобами – це специфічний, це вузькоспеціалізований, натренований там. Лор молоточка правого вуха, условно говоря, який може тільки молоточком правого вуха займатися. Ну, це специфічний, оце після вакцинації, після... А є неспецифічний. Неспецифічний – це шкіра, слизові оболонки, слина, шлунковий сок і так далі, і так далі. Це вода, це вовремя ходить в туалет по-большому, це теж імунітет.
Тому імунітет, визначення, що це таке, його не існує нормально. Це велика така система систем. Це навіть не система, це система систем. Бо до імунітету належить центральна нервова система, яка його контролює. До імунітету належить там кістковий мозок, а це кровотворний орган, це не імунний орган, там е, е, живіт в цілому, бо там і печінка – це про імунітет, і кишківник про імунітет, і лімфа, лімфоузли – це про імунітет, там, і так далі, т.д., т.д. це про імунітет. Вот. Е, імунітет – це клітини, з одної сторони, більше те, що знають про імунітет, це про клітини імунні, які можна поміряти. Це лейкоцитики там різні. Вот. Вони, до речі, є в крові, які можна поміряти, вони є в тканинах, які не можна поміряти, але вони є, і про них треба знати. Це імуноглобуліни, білки, там, це теж імунітет. Тобто це все імунітет. І навіть якщо ми зараз визначимося, що таке імунітет, є ще один анекдот. Діагноз не лікує. Ну, навіть якщо ти знаєш, що таке імунітет, ти здоровий став? Ні. Поки ти щось не робиш конкретне, кожний день, кожний, кожного дня, то толку з твоїх знань ноль. Це анекдоти із серії спілкування з лікарями, коли вони мені починають розказувати, які вони великі спеціалісти, і я їх там за три-чотири питання садю, сажу в калюжу або жопою в маргарин, каже мій начальник. Вот. Е, ну, тобто, ну, ти знаєш про імунітет, молодець, ти здоровий? Доктор.
Мгм.
Бррр. А твоя сім'я здорова? Бррр. Все, бррр. Одне бу-бу-бу. Того про імунітет не просто треба знати, треба його знання, на, на сході кажуть, знаєш, це коли вмієш. Тобто теоретизувати, знати, це все одно, що роздувати голову, і вона отака у тебе здорова, ну ти хворий. В чому прикол? Краще знати менше, але ти працюєш. Ти відпрацьовуєш, ти знаєш, що а, я знаю, що це в хребті, тому я роблю те-те-те, тому в мене плюс один. Я знаю, що це в животі, я роблю то-то, то-то, плюс два. Я знаю, що це в голові, то-то, то-то, плюс три. Я знаю, що ранок це для активізації, я роблю то-то, то-то, плюс чотири. Все, плюс чотири зробив, красавчик. Ти навіть можеш не сказати, що таке імунітет, але ти робиш це кожен день, ти здоровий. Ну і хто на коні? Той, хто знає, чи той, хто вміє? Звісно, той, хто вміє. Тому імунна система, про неї можна багато розказувати, писати, книжок є на цю тему.
Та,
Ну, я виділяю чотири категорії. Там, де імунітет народжується, це хребет в основному, кістки таза і кістки ребер, червоний кістковий мозок, це де народжуються всі клітини, в тому числі імунні. Я виділяю окремо там, де він витрачається, це живіт сімдесят відсотків, там потрібно, щоб був порядок. В животі Бо інакше буде розтрата велика, і у вас навіть імунітет може бути хороший, але плюс запори, значить імунітету нема. Це, звичайно, контролюючий орган, центральна нервова система, стрес. Стрес, умовно кажучи, стрес, ну там депресії, паніки, сьогодні всього можна розказати, це голова, яка контролює. Якщо вона не доглянута, то у вас імунітет вигорає просто. Він тратиться там на режимі, знаєте, як ну, газ на повну конфорку на повну включить, і воно вигорає просто, і все, і ти платиш гроші за це. От. Четверте, треба розуміти, що імунітет зранку найсильніший, найсильніший, і їм, ним треба керувати зранку, кожного ранку ти можеш імунітет туди, туди, туди послати, щоб він там працював. Кожного ранку. І п'яте, це треба знати, що є неспецифічний, неспецифічний імунітет, який легко отримувати кожного дня. Ну, ви про це знаєте. Це вода активна, гарна, вона є в Water System. Це їжа проста, мінімум хоча б збалансована, там мінус якісь шкідливі штуки ці з їжі. Да? Там це сон, з яким зараз складно всім, особливо тим, хто тут живуть в Харкові. Да? Це там повітря свіже, це позитивне оточення людей. Токсичні люди – це мінус імунітет. От ви спілкуєтесь з нитиками, які постійно, а, все пропало, гіпсимат, клієнт уїжджає, все, Байден не такий, Трамп не такий, Зеленський не такий, Сирський не такий, Залужний не такий, все не такі, сусіди не такі, все таке. Ці нитики забирають ваш імунітет, наприклад. Це неспецифічний імунітет. Ви спілкуєтесь не з позитивними людьми, які постійно шукають когось винуватого, замість того, щоб щось робити. Я по цьому поводу кажу приказку, яку я видумав, Людмила Борисовна знає, в Казахстані це було, <laughs> на одній з конференцій, я видумав прямо на ходу, кажу, разговор про то, що ти в жопі, залиша тебе в жопі, вигрібай, Вася. Ну скільки можна нить, що у нас все плохо. Окей, що ти зробив, що було хорошо? Про імунітет то же саме. Ну хорошо, ми можемо довго зараз розказувати, що імунітет це немає імунітету, у вас поганий імунітет. Як він поганий? Він по факту поганий, але я щось можу робити. Скажи мені, що можна робити. О, тому я налаштований більше на практичну таку ціну знань. Ні, ну, прості оці речі не специфічні, шкіра, слизова оболонка, вода, повітря, позитивні люди. Я думаю, це і без нас всі зрозуміють, просто більшість так не робить. Це друга історія. А от базово, якщо я вже сьогодні прийшов на сесію, на лекцію і хочу вийти з практичними штукенціями, я должен зрозуміти, що імунітет, основа імунітету, на коні, на яких імунітет паше, це лейкоцити, білі клітини.
Вот, да.
О, лейкоцити, да. І вони десь народжуються, де? У хребті, у хребцях, у червоному кістковому мозку.
У хребцях.
Тобто ми можемо ск- зафіксувати, що імунітет, ну, одна, одна з, з направлень імунітету, да, це е, лейкоцити. Тобто, лю-
Взагалі це база, це коні, без яких імунітет не спрацює. От якщо з лейкоцитами щось погано, це все, конець ігри. Ну, наприклад, ВІЛ, вірус імунного дефіцита людини, СПІД там і так далі, СНІД, от його характеристики імунодефіцита, критично, не критично, вони там визначають саме кількість певних лейкоцитів. Тобто імунодефіцит людини, якщо і міряється, то в першу чергу лейкоцитами. Лейкоцити – це номер один.